Доброго дня, мене звати Шевчук Наталя Анатоліївна. Собака у нас кане-корсо, звати її Луна, і нам год і 4 місяці. Не слухалася собака, тому звернулися в вашу школу, щоб ви нам допомогли. Все чудово, нам адміністратор розказувала, що нам потрібно. Якщо у нас виникали якісь проблеми, ми до неї зверталися, вона нам пораджувала, що як нам далі поступати. Дисципліна. Саме головне у вашій школі — це дисципліна. І ми з собакою почувствували це вже в домашніх условиях, що ваша школа, звісно, робить чудеса з собаками. Самі б ми не впоралися, це точно. Ні, ніяких проблем не було в вашій школі. Все сподобалося, все чудово. Інструктор наш Настя дуже швидко знайшла підход до нашої собаки. Нам пораджувала, що нам треба опрацьовувати в домашніх умовах. Ми її слухалися, виповнювали всі команди під наглядом нашого інструктора. Ми прийшли в школу з малим опитом тренування, виповнюванням команд, але по закінченню першого курсу ми залишилися задоволені. Собака слухається не тільки команди з інструктором, але ще й те саме в домашніх умовах. Так, звичайно. Звичайно, буду рекомендувати всім власникам, що маленьких порід собак, що великих порід собак. Дуже сподобалося. Якщо буде така нагода, буду зразу те саме рекомендувати школу DRED. Так, плануємо. Плануємо, звичайно, повернутися на другий курс, але не так швидко, як хотілося б.